Червоні. Були три сестри в партизанськім загоні. Сестрички-близнючки, хороші дівчата, таких на Вкраїні побачиш багато. Над Россю й Сулою, над Бугом і Сяном, їх стільки чорнявих, їх стільки русявих. Де люди трудящі, де вдачі орлині, в моїй Україні, в моїй батьківщині.
Нічого, ми обов'язково помстимося фашистам. Помстимося за всіх наших людей, за нашу батьківщину.
На Полтавщині в боротьбу проти німецьких окупантів у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року вступили один підпільний центр, сім підпільних райкомів партій, близько двадцяти партизанських загонів, кілька десятків підпільних і патріотичних груп.
Нічого, хлопче, недовго залишилось нам воювати. Прийде мир на нашу землю. Я поїду на свою батьківщину, в Грузію, а ти залишишся тут, будеш піднімати господарство. Потрібно тільки трішки почекати. Ось виженемо недолюдків, знищимо фашистів. І запанує мир на нашій землі.
Група «Патріоти Родини», одна із багатьох на Полтавщині, виникла в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року з ініціативи військового лікаря грузина Тараса Костянтиновича Жванія. Тяжко поранений, він потрапив у полон, але потім, як інвалід, був звільнений з табору і влаштувався на роботу в пункті допомоги військовополоненим, створеному при Кременчуцькій міській управі. П'ятьох співробітників пункту Жванія залучив до підпільної організації, яка невдовзі розрослася до одинадцяти активних членів та шістнадцяти співчуваючих. Знаючись на медицині, вони врятували життя близько п'ятисот військовополонених.